Всім привіт! Сьогодні ми з вами проаналізуємо саме ресторанний бізнес Америки. Подивимось, яка там відбувається сьогодні ситуація, подивимось на фінансові показники, на саме як ситуація в динаміці виглядає із виручкою, тобто із прибутком цих компаній. Ну і, в принципі, це один такий із показників, індикаторів, що на сьогодні відбувається в економіці, наскільки на сьогодні є у людей гроші і наскільки взагалі вони платежоспроможні, як ситуація у них із доходами. Логічно, якщо в людей є гроші, вони ходять по ресторанах, вони можуть собі це дозволити. Якщо доходи падають, то вони можуть уже там спускатись на якусь там більш дешеву ресторанну їжу, якісь там прості кафешки, вулична їжа, фастфуд і тому подібне. Давайте ми сьогодні з вами проаналізуємо п'ять таких основних компаній із ресторанного бізнесу. Деякі з для вас будуть відомі, а деякі ні, але вони все одно доволі на сьогодні капіталізовані. Добре, давайте почнемо із першого McDonald's. Що там на сьогодні в нього відбувається? ем сі ді. На сьогодні ми бачимо доволі така тенденція зростаюча. З дві тисячі дванадцятого року McDonald's постійно зростав практично. Входить у Dow Jones індекс і ес енд пі п'ятсот і сто вісімдесят три мільярди доларів. Із ресторанного бізнесу на сьогодні це лідер. Це лідер, давайте відсортуємо і подивимось. Так, McDonald's, ну а далі вже пішли інші компанії. Отже, у нас P на I показник, це такий відображає певну переоціненість або навпаки, двадцять один з половиною, так, це по цьому показнику компанія трішки переоцінена. До п'ятнадцяти це вважається нормою. На сьогодні двадцять один з половиною це доволі багато. Компанія дивідендна, платить два і шість відсотків і сто п'ятдесят тисяч працівників у цього закладу. Ну, я так розумію, це по всьому ж світу тут вони включають. Ну, загалом, для нас більш важливо саме те, які фінансові показники показує ця компанія в динаміці. Не те, що там тільки за останній рік чи два, а взагалі за останні там хоча б сім років, а то, звісно, можна було б і більше, якби в нас було більше інформації. Ну, це я беру дані із безкоштовних джерел, ви можете навіть самостійно це подивитись на TradingView, ви можете зайти у фінансові показники і ось тут подивитись про будь-яку компанію в динаміці там за останні шість приблизно років. Ось тут я собі знайшов інформацію. За два, за три це, ну, зовсім мало. Як для інвесторів, якщо ви хочете спрогнозувати на наступні декілька років, то вам треба хоча б там років сім-десять років історичних даних. Тому дивимося, що у нас тут відбувалось по цьому графіку, тобто по таких класифікаціях, тобто синя – це загальна виручка, далі пішла розмежовка, валовий прибуток, операційні доходи, прибуток до податків, EBITDA, якщо я не помиляюсь, там скорочена така штука, показник, і чистий прибуток. Загалом, тут, можливо, трішки тенденція вам буде незрозуміла, і мені теж воно все так зливається, тому я б, мабуть, краще перейшов би на прибуток, обрав би річну, річний прибуток і тут уже побачив би конкретну динаміку. А ось тут уже цікавіше. Тобто ми бачимо з дві тисячі шістнадцятого року доходи зростали до дев'ятнадцятого, потім в двадцятому під час пандемії просадка, і знову потім зараз пішли на нові прибутки, на нові величини. Тому, в принципі, тут загалом тенденція доволі непогана. Якщо подивитись на е, графік, давайте подивимося на TradingView, як взагалі на сьогодні виглядає ця компанія, то вона постійно зростає. Історично, скільки вона була, стільки зростала, але не без падінь. Не потрібно думати, що McDonald's – компанія, яка не падає. Вона падає. І давайте подивимося, що вона допоможе вберегти кошти в кризу. Отже, пам'ятаємо остання криза двадцять другого року. Де був двадцять другий рік, ось тут початок, ми падали. McDonald's в двадцять другому році падав, просто сьогодні коштує дорожче. Далі наступна криза, це двадцятий рік, пандемія. McDonald's також падав. дві тисячі дев'ятий рік, шукаємо дві тисячі дев'ятий. Компанія восьмий дев'ятий не росла, просто ми трішки щось підупали і стояли в боковику, але не росла. Далі криза доткомів, це була в дві тисячі восьмому іпотечна криза, двохтисячний рік – це криза доткомів технологічного сектору. А ось тут насправді ми дуже добре падали, тому що до цього компанія дуже сильно була роздута. А це вже цікаво. Чому ми не падали в дві тисячі восьмому році? Тому що не було тут сильної роздутості. McDonald's тільки тоді, по ньому тільки тоді відбулося сильне падіння, і це приблизно сімдесят два відсотки. Тому якщо ви думаєте, що McDonald's – це та компанія, яка не буде падати і допоможе вам заробити, і можливо навіть в кризу, то мені здається, що тут можна дуже сильно помилитись, тому що по історії ця компанія за останні двадцять п'ять років кожну кризу вона показувала падіння більше або менше. І це логічно, це ресторанний бізнес, і він також є циклічним. В людей є гроші, люди йдуть, купують. Немає грошей, вони починають економити там або вдома харчуватись, або вулична якась проста їда дешева.
Хоча McDonald's це теж не сильно дорог, дорогий такий заклад, але тим не менш все одно. Ну і плюс до того, там ще ж треба заглибити, що McDonald's це не тільки їжа, а це ще і плюс нерухомість у його власності. Тому якщо у світі починаються якісь нестабільності, кризи, і нерухомість буде дешевшати, то я теж над цим роздумував. Активи, як, такі як земля у власності McDonald's, вони також будуть дешевшати і, можливо, це також буде впливати якось на ціну цього активу. Не знаю, над цим потрібно ще більш так порозмірковувати. Для мене це ще не зовсім так очевидно, тому тут є над чим мені навіть пороздумувати. Можливо, у вас є ідеї, також мені напишіть у коментарях, я обов'язково знайомлюсь. Загалом, і зараз у нас, на мій погляд, назріває криза. Це по багатьох індикаторах і факторах уже видно. Тому у цю кризу наступні три роки McDonald's може легко сходити кудись приблизно на сто двадцять п'ять, на сто шістдесят. Це та зона, куди ми можемо сходити. Можливо, здається, що це нереально, але подивіться на двадцятий рік, на двохтисячний рік, як тоді на хайпі технологічного сектору, тоді McDonald's сильно зріс. І потім так само він сильно впав. Так само і до цього у нас із сімнадцяти доларів ми виросли на триста. Для вас це сильне зростання чи ні? Ну, можу сказати, що історично для таких великих компаній це сильне зростання. Тому тут є куди падати в цю кризу. Скоріш за все, ця компанія не дасть вам вберегти ваші кошти, просто навіть із інфляцією в нуль, а навіть ви тут можете непогано втратити, тому що сьогодні вже почалось падіння. І далі у нас ще є запас ходу приблизно відсотків так п'ятдесят. Тому думайте самі, чи тримати McDonald's. Добре, а тепер давайте далі. Тут, в принципі, по фінансових показниках по виручці, по прибутку, ситуація не так-то і погана насправді. Я не буду більш детально там копати у звітності, але от ключовий показник – це прибуток. Якщо бізнес генерує прибуток, значить він хороший, якісний, тим паче, якщо це стабільний результат. Якщо він то генерує, то ні, то це вже так собі, а коли він не генерує збитковий, то це якби вже бізнес не настільки той, можливо, і хороший. Але справа в тому, що у нас і так уже хороші часи зараз відбулися, і питання, що може бути далі драйвером, щоб ця компанія отримувала ще більше прибутків. От в цьому питання. Добре, наступна компанія Starbucks, ми бачимо якраз ось на другій сходинці, вісімдесят шість мільярдів ця компанія. Давайте ми її також відкриємо, подивимось, що там по ній відбувається. Загалом теж з дванадцятого року яке-не-яке є зростання, входить у NASDAQ і ес енд пі п'ятсот.
вісімдесят шість мільярдів доларів. P на I показник двадцять один рік окупності при поточній капіталізації і прибутку, теж доволі переоцінена, триста вісімдесят тисяч працівників, три відсотки дивідендів річної. Добре, з цим, в принципі, подивились. Тепер давайте переходимо до звітності. Знову ж таки, ця історія по виручці, загальній виручці нам не зовсім е, показна, тому що нам треба все-таки дивитись після усіх вирахувань податків, операційних якихось там затрат, ну і так далі, всіх видів витрат за мінусом. І дивимося, що тут у нас іде по виручці, по прибутку. Загалом з шістнадцятого року до дев'ятнадцятого ми активно зростали, а в двадцятому році дуже сильно просіли, дуже. Потім почали відновлюватись, двадцять перший це, можливо, такий як відкладений був попит, двадцять другий просіли знову криза у нас у Європі, але показалось навіть і на Америці, можливо, з цим зв'язано, можливо, ще з чимось. Ну, я думаю, що так, тому що все-таки наша війна в Україні, вона впливає на весь світ. І двадцять третій рік доходи зросли більше, ніж в двадцять другому році, але приблизно такі, як в двадцять першому, ну, можливо, трішки більші. Добре, тобто тут ми бачимо все-таки вже більша волатильність, Starbucks він більш піддається впливу. Тепер давайте, що відбувається на е, графіках. На графіках у нас на сьогодні ситуація така, що е, ми вже на сьогодні дуже сильно зросли. Після дві тисячі дев'ятого року, що теж ми бачимо, ця компанія, вона дуже е, добре, вірніше, дуже погано реагує на кризи. Криза дві тисячі шостого року, іпотечної кризи, також Starbucks дуже непогано так упав. Можливо, вам на попередньому графіку здавалося, що це не так сильно, але це вісімдесят два відсотки. Якщо розширити цей період, це вісімдесят два відсотки, це криза. Далі наступний двадцятий рік, дивимось ось тут. Теж ми із дев'яноста чотирьох впали на п'ятдесят, практично там сорок п'ять відсотків. І е, наступна криза двадцять другий рік, теж упали із сто сімнадцяти, впали на шістдесят сім, теж доволі суттєве падіння. І зараз ми заокруглюємось. Це якраз той термін вершина, про який я от розповідаю своїм учням на супроводі, на навчанні. У нас тут зараз готується вершина, тобто це актив готується до розвороту тренду. Тому, на мій погляд, по Starbucks тут абсолютно немає ніяких перспектив. По McDonald's там ситуація трішки краща, але Starbucks тут ситуація абсолютно далеко не хороша. І у нас буде тенденція далі в цю кризу кудись падати в зону двадцять п'ять, в зону тридцять, це ті реальні відмітки, куди ми можемо прийти. Тому, чесно, Starbucks я б краще б не пересиджував би е, кризу у цьому активі, у цій компанії.
Але що робити з цією компанією конкретно вам, вирішуєте самостійно. Ідемо далі. Наступна компанія Domino's. Domino's, давайте ми її подивимось, знайдемо, де вона є, на сьомій сходинці. чотирнадцять мільярдів доларів. Давайте також подивимося по показниках, по прибутку. Відкриваємо у нас річну дохідність, також шістнадцятого року зростає. двадцятий рік, в принципі, був хороший. Domino's, круто. Можливо, вони працювали на винос. Я пам'ятаю, теж двадцятий рік я зустрічав у Києві, і вони працювали на винос, тому, в принципі, дуже швидко, гнучко так вони підлаштувались і, в принципі, цю кризу навіть з вигодою використали, тому що у них дохід навіть зріс в порівнянні з дев'ятнадцятим роком. От вони кризу пройшли двадцятого року непогано, навіть добре, я б сказав би. двадцять перший рік був е, ще більшим, двадцять другий от уже тут просіли. Тобто, дивіться, важлива тенденція. Якщо двадцятий рік кризу вони е, зустріли краще, то двадцять другий рік от вони вже краще її не зустріли, тому що динаміка тут уже пішла на спад. І це означає, що тоді в двадцятому році, якщо в людей були гроші, але бу-, була тільки ем, проблема із тим, щоб харчуватись усередині в закладі, то вони цю проблему подолали. А в двадцять другому році те, що в людей стало уже менше грошей купівельної спроможності, от цю проблему вони вже подолати не змогли. І ось тут їхній ріст уже при, призупинився. Так, в двадцять третьому році ситуація трішки стала краще, вони все-таки вже трішки збільшили свою виручку, але якщо знову насуне криза фінансова і енергетична, яку я ось очікую в наступні три роки, то мені здається, що тут вони вже точно не зможуть нічого е, придумати, тому що е, саме досвід двадцять другого року показав, що вони тут не можуть щось е, вигадати, щоб все-таки далі їхня виручка продовжувала зростати. Тому, на мій погляд, по фінансових показниках зараз нібито ситуація непогана, але попереду, як бачите, прогнозована, показує, що постійно, постійно буде ріст. Не знаю, хто це з аналітиків ці діаграми ставить, але, на мій погляд, тут навпаки тенденція буде йти на спад у наступні три роки. Ну, добре, менш з тим. Domino's, тікер Д П З. І ми бачимо дуже круту насправді динаміку, дуже сильно круто розкочегарили цю компанію, і зараз така певна бульбашка. Тобто у нас був такий політ у космос, а тепер він уже притупився. А згадайте, можливо, правила там із фізики, або, можливо, от згадайте, як взагалі ви от кидаєте м'ячик, так?
І в нього спочатку йде таке хороше прискорення, а потім в якийсь момент він зупиняється там на якусь долю секунди і починає падати вниз. І Domino's – це якраз та сама історія, що спочатку його підкинули, він по інерції ще там ішов дуже добре, тепер він ось так призупинився, а далі у нас буде таке падіння тепер в іншу рух, в іншу сторону. Тому Domino's, до речі, зараз дуже добре просів. <clears throat> Давайте ми подивимося поквартально, що тут за ситуація така, чому він просів. Ну, перший квартал у нього був гірший, ніж два попередніх. Зараз в другому кварталі двадцять четвертого року ситуація краща, але гірша, ніж в четвертому кварталі двадцять третього. Ну, загалом, така динаміка, вона насправді дуже хитка, дуже хитка. <clears throat> Загалом, добре. По Domino's ситуація теж дуже-дуже така печальна, на мій погляд. Зараз, можливо, це здається неочевидним. Багато людей дивляться, що ну, актив же ж зростав останні там, п'ятнадцять років, двадцять років. То чому ситуація погана, чому ситуація катастрофічна на сьогодні? А все тому, що потрібно вивчати історичні дані, потрібно дивитися, як себе поводять активи, які фази цикли на сьогодні вони переживають, в якій фазі ринку вони на сьогодні знаходяться, і на сьогодні вони знаходяться у завершальній фазі. Тому, тому ситуація приблизно така. Добре, давайте наступну компанію сі бі ар ел. сі бі ар ел – це також ресторан, але він, мабуть, десь знаходиться на порядок нижче. Добре, давайте ми тут пошукаємо його. сі бі ар ел. Теж ресторан, але він входить в середньокапіталізований індекс рут, рут, якщо я не помиляюсь, і вже одного, менше одного мільярда доларів. P на І показник шістнадцять, в принципі, доволі непогано, але дивіться, от, дивіденди дев'ять відсотків. А, чому так? Щось тут, якісь починаються проблеми у компанії. А для такої е, індустрії дев'ять відсотків дивідендів, ну це щось дуже забагато, дуже. Тому тут потрібно розбиратись, чому саме такі високі. А, тепер давайте перейдемо на фінансові показники. Теж переключаємось на прибуток. Якщо подивитись тенденцію щорічно, то у нас з шістнадцятого року по дев'ятнадцятий відбувався хороший такий, ну, відносно стабільно, високо ми тримались, а далі двадцятий рік, ось тут прям катастрофічно. Тобто цей бізнес був не готовий до цієї кризи, він не гнучкий, він не міг адаптуватись, і ось такі результати. двадцять перший рік, можливо, почали знімати локдаун трішки, оці всі обмежувальні дії, він щось почав отримувати, повертати, відновлювати свою, е, свій прибуток. двадцять другий рік знову нова криза, уже призупиняється динаміка, тобто ви дивіться по динаміці, який тут був прибуток, тепер є скачок тут десь в скільки, тут два, тут п'ять чотирнадцять, десь у два з половиною рази, а тут п'ять чотирнадцять на акцію, тут шість, тобто вже динаміка затухає, а тепер двадцять третій рік взагалі тенденція вже йде на спад. Коли в інших компаніях прибуток росте, в сі бі ар ел він знижується. І що буде далі? Я думаю, що тенденція така, що ми і далі підемо на спад, повертатись десь до відміток двадцятого року. І це кандидат, до речі, на банкротство. Оце ситуація із таких компаній, які можуть показати хороше насправді банкротство. Подивіться ще там по скороченню персоналу, теж це потрібно ще дослідити, то я думаю, тут нічого хорошого по цій компанії. І по графіку тут от теж все доволі печально. Кращі часи вона вже пережила. Так, вона доволі стара компанія, тут історія з вісімдесятих років, можливо, якщо подивитись, можливо, заснована ще раніше, але тут кращі часи вона вже пережила. От зараз багато компаній, Domino's, Starbucks, McDonald's, вони знаходяться от на цій фазі. Ну, можливо, от на цій, давайте так скажемо. І їх ще тільки чекає оце ось падіння, сильне падіння. сі бі ар ел уже там на пару кроків пішла вперед, вона вже випередила цю всю історію і вже знаходиться сьогодні далеко внизу. Тому по ній, можливо, вам може здатись, що та вона і так сильно впала, можливо, вона вже почне відростати. Та ні, такі компанії, якщо вони зараз падають, то коли прийде криза, то вони будуть отам в районі десяти. Дуже легко, а то, можливо, підуть і на шість. А можливо, навіть і взагалі обанкротиться. Тому цю компанію ні в якому разі не треба давати собі і тримати. Якщо у вас вже є по ній мінус, то продайте краще її зараз, тому що ви маєте можливість взагалі потрапити у банкротство. Ну, це ваша справа, дивіться самі. А, тепер далі. І остання компанія Pizza. Pizza, чи Pizza, Papa John's International, чи якось так. Добре, давайте дивимося річну, теж коливання доволі великі. шістнадцятий, сімнадцятий е, у нас стабільно, далі пішли в просадку, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий у нас доволі поганий такий період був по прибуткам. Навіть пандемії тут не було, і ми бачимо, яке просідання було. Потім двадцять перший ривок уверх, і потім двадцять другий, двадцять третій знову тенденція йде на спад. Ну, загалом, доволі такі сильні колихання по ній відбуваються. Давайте подивимось, що тут у нас на Фінвізі. Це ресторани, РУТ, також середньокапіталізовані компанії, один тридцять п'ять мільярдів і вісімнадцять показник П на І, вісімнадцять річних при поточній капіталізації і прибутку. чотири з половиною відсотки дивідендна дохідність теж зависокувата, тобто це певний такий тригер, що тут щось уже якось не дуже підозріло, тут е, доволі обережно треба відноситися до цієї компанії. Ну і компанія така невелика, тринадцять тисяч співробітників, ну, в порівнянні із попередніми, які ми дивилися. Добре, тепер давайте ми перейдемо, перейдемо з вами на TradingView. І ситуація теж доволі вже е, критична, тому що у нас вже теж відбувся ріст, формується вершина, і далі ми вже почали сильне падіння, це почалась лавина. Оце те, що я називаю лавинне падіння. Ми вже там з ста тридцяти п'яти упали на сорок, це сімдесят відсотків падіння. У нас є потенціал падати десь до п'ятнадцяти, до тринадцяти. Це дев'яносто відсотків падіння. У відсотках здається, що це просто космос, але а, це дуже реальні відмітки. Це навіть я ще доволі так взяв оптимістично. п'ятнадцять – це ще оптимістично, тому що ми вже зробили велике падіння, до п'ятнадцяти запас ходу вже залишається невеликий. Дві треті шляху ми вже пройшли, навіть більше, навіть три четвертих, мабуть, шляху ми вже пройшли. Одну четверту нам залишилось дістати, я думаю, ми її дістанемо. Тому зараз, якщо комусь здається, що у світі зараз добре і, можливо, кризи немає, або, можливо, її не буде, або ще якось нас пронесе, і ще якось, не знаю, то е, насправді зараз ситуація печальна. Е, тому е, зараз, наприклад, ес енд пі п'ятсот продовжує рости. Чому рости? Тому що там є основні е, компанії, їх там умовно десять, десять компаній, які становлять двадцять відсотків цього приблизно індексу, і вони от тягнуть його уверх. Тому якщо там подивитись, наприклад, на Russell дві тисячі, Russell дві тисячі – це там середньо і дрібно капіталізовані компанії, якщо я не помиляюсь, то по них так, от трішки щось ріст починається, але він відстає, він дуже суттєво відстає. Уже там ес енд пі п'ятсот десь от в цій зоні там двісті вісімдесят триста, ну умовно, грубо кажучи, а Russell він дуже сильно відстає, і оцей ріст ось показав тільки зараз. А то він дуже довго стояв у боковику в той час, поки ес енд пі п'ятсот уже штурмує нові там висоти. Тому е, весь ринок, він по суті зараз е, відчуває себе не дуже. А от деякі компанії, які входять в ес енд пі п'ятсот, у NASDAQ, там найкращі компанії технологічні, то вони зараз ще продовжують останній подих свій роблять, але зараз бачу всі е, тенденції до того, що криза буде набирати своїх обертів. Скоріш за все, вона буде йти із енергетичного сектору, на мій погляд, саме від е, розриву торгових зв'язків із Росією, більшості там наших, ну, наші союзники здебільшого, а саме розвинуті країни і є основні покупці енергоресурсів, тобто Європа, там Японія, Південна Корея, у них найбільше В В П і вони найбільші покупці там енергоресурсів у світі, та й взагалі інших товарів. Тому Саме розриви зв'язків із Росією, можливо, частково санкції проти Ки-, проти Китаю, ось це якраз і буде тим тригером до цієї світової кризи. Тому по ес енд пі п'ятсот, по NASDAQ у нас мінус п'ятдесят, мінус шістдесят, я чекаю приблизно по NASDAQ зону сім п'ятсот десь в районі восьми тисяч, по ес енд пі п'ятсот зараз він десь п'ять п'ятсот, був п'ять шістсот і десь зона дві п'ятсот до дві вісімсот три. Оце той діапазон, де я буду приглядатись до покупки цих компаній, цих індексів, або, можливо, сам індекс, ну там вже подивлюсь по ситуації. Тому, до речі, порекомендую вам свій телеграм-канал, якщо ви хочете оперативно отримувати інформацію, аналітику, інвест-ідеї, куди я на сьогодні заходжу, доволі оперативно і ексклюзивна інформація, то це в безкоштовному телеграм-каналі. Звісно, тут повної е, картини немає, повноти моїх усіх угод немає, ну, звісно, це по ясних причинах. Е, тому, якщо хочете, доєднуйтесь до Інвестклубу. У нас на сьогодні вже дев'яносто дві людини. Це всі люди зайшли на крипторинок, і з них п'ятнадцять зайшли на напрям фондового. На сьогодні вже під моїм управлінням більше чотириста двадцять тисяч доларів усіх цих людей, портфелі, які ми сформували в межах Інвестклубу. Тому, якщо у вас є бажання, то умови практично доступні для кожного. Долучайтесь, якщо у вас є існуючий портфель, або, можливо, хочете зробити нову інвестицію, у вас там умовно є досвід, немає досвіду, це абсолютно неважливо. Ви інтегруєтесь під мою стратегію, робочу стратегію, сформуєте той конкретно портфель, який є у мене і у усіх дев'яноста двох людей у Інвестклубі. Ну, звісно, це по крипті, якщо вас цікавить. Там більш короткострокова у нас ідея з приводу фондового ринку. Тут ми готуємось до кризи. Якщо на крипті ми приблизно інвест-ідея заробити в наступні півроку, поки відносно ще стабільність, там е, десь зараз від трьохкратного до шестикратного потенціалу прибутку у нас є на портфель, то е, на фондовому ринку ми готуємось до кризи в наступні три роки заробити трьохкратний прибуток саме на е, енергетичній кризі. Тому за всіма деталями пишіть мені в особисті в Телеграм, я з задоволенням вам все розповім. Ні до чого ви не будете зобов'язані, просто що дізнаєтесь деталі, тому пишіть, все вам більш детально розповім. Загалом, ось такі приблизно мої думки. Криза, вона вже відчувається і на ресторанному бізнесі в тому числі, тому зараз дуже багато саме показників, факторів, які вказують, що ось-ось уже щось дай буде. Але прямо зараз я не чекаю якоїсь катастрофи, ну, можливо, вже щось почнеться там під кінець цього року проявлятись, але основна кульмінація десь почнеться вже там із двадцять п'ятого року. двадцять п'ятий, двадцять шостий – це вже така кульмінація буде цієї кризи, коли оте буде лавинне падіння. Загалом, у мене на сьогодні все. Якщо це відео було для вас корисне, підтримуйте його лайком, підписуйтесь на YouTube та Telegram. До зустрічі, бувайте!